З давніх давен, восени, коли землю вкриває жовте листя та зібрано врожай, ми відзначаємо свято працівників сільського господарства. І сьогоднішній день не виняток. Ми зібралися в цій залі, щоб подякувати людям, які обрали найважчу і найважливішу місію – працювати на землі і годувати країну. Для привітання та церемонії нагородження до слова запрошується Красноградський міський голова Світлана Миколаївна Кривенко.
Шановні наші керівники сільськогосподарських підприємств, шановні працівники сільського господарства, щиро вітаю вас з професійним святом, вас та ваші колективи. Наша громада існує три роки. З перших днів створення нашої громади своє надійне плече нам підставили наші місцеві аграрії. Вони допомагають не тільки сільським населеним пунктам, а й місту Краснограду. З перших днів війни ви підставили своє друге плече. Ви надавали нам транспорт для підвезення гуманітарної допомоги, якою ми забезпечили майже тридцять тисяч населення місцевого і більше десяти тисяч переселенців. І зараз ви нас, ви нас підтримуєте. Ви підтримуєте спорт. Завдяки вам наші діти в двадцять другому році, коли була війна, вони змогли побувати за кордоном. В двадцять третьому році наші кікбоксери були теж за кордоном, теж нас підтримали фінансово аграрії. Я щиро вклоняюсь вам за ваші трудолюбиві руки. Я знаю, як це важко. Я з села, та ми кожен з нас з села, ми знаємо, як це важко посіяти, зібрати, а тоді ще й знайти ринок збуту. Я бажаю кожному з вас, щоб якнайскоріше закінчилася війна, щоб ваші сільськогосподарські працівники повернулись в ваші колективи. Дякуємо Зе Се У, що наші поля і наша територія не замінована, і ми маємо, ма-, можемо збирати урожай і сіяти. Хочу побажати кожному з вас благополуччя в ваших родинах, щастя, мирного неба, гарних врожаїв, гарної погоди, і щоб завжди не було проблем з ринком збуту.
Слава рукам, що пахнуть хлібом! Слава Україні!
За вагомі виробничі здобутки, самовіддану працю, активну участь у житті громади та з нагоди Дня працівників сільського господарства кращі працівники були відзначені грамотами міської ради. Святковий настрій присутнім подарували Ірина Стадник, Катерина Карпенко, зразковий танцювальний колектив «Крапелька» Красноградського будинку культури та вокальний ансамбль «Юність» Красноградської школи мистецтв. Щиро вітаємо працівників сільського господарства з професійним святом.